Друзі, кокусики, привітики! І що ж, у нас сьогодні схема виграшу в слоті Cash'n Fruits сто Hold And Win від джі джі Bet Казино. Ой, слухайте, зразу і прилетіло. Давайте ми поставимо на автомат, хай воно нас круте. Круте, насипає нам. Чик-чик-чик. О. Так, такий цікавенький слотик. Ми зараз з вами розпочали з маленьких ставочок, а потім будемо їх підвищувати, піднімати. І цією стратегією пробувати вигравати в цьому слоті. Скажімо так, така у нас буде схема виграшу. Так, хай трішечки покрутимо. О, клас, клас. Угу. Так, я думаю, нам час піднімати ставочки. Чик. Ой-ой-ой. Кайфики, кайфики. Так, піднімаємо наші ставочки і полетіли, полетіли провіряти нашу стратегію. Так, сік, так, сік. О, слухайте, бачите? Ставочку підняли і виграші наші полетіли вверх. Так, друзі, ви також можете спробувати зіграти в цей слотик. Переходьте в опис під відео або в першому закріпленому коментарі на силочку, жмякайте і грайте, і вигравайте. Там, до речі, дуже зараз багато вийшло класних, крутих слотів, нових, особливо тематичних до Хеллоуіна. М-м-м. Я думаю, кожен з вас знайде свій, свій слот по своєму смаку і робити його, робити і витягувати з нього по максимуму.
Чик-чик-чик, отак, чик-чик. І зараз нам понасипає. Ну, подивимося, що нам понасипає. О, бачите. Так, нам потрібен mega win, big win. І чим побільше, тим краще. Так. Так, так, так. Угу. Супер, супер. Угу. Ой-ой, що це у нас тут? Бонусна ігра. Ага, бонусна гра. Ну, давайте. Ой-ой-ой. Слухайте, от я замітила, я коли оце кажу, так, я хочу big win, mega win, і тому а, того плану, то постійно починається щось цікавеньке. Так, я зрозуміла, потрібно мені це частіше говорити. Зараз ми з вами побачимо, що ми виграли. А, у нас є ще три. Угу. Так, супер. Так, а ну давайте нам ще сорок. вісімдесят. Ой-ой-ой. Слухайте, ми повинні з вами забрати тут все. Так. Крутим, крутим. О. Мені вже цікаво, яка в нас буде фіналочка. Так, і ще один. Так, так, так. Слухайте. Гарно, гарно, супер, клас. Робимо один прокрутик. І що ж, друзі, я вам бажаю гарних виграшів, великих, гарного настрою, крутих емоцій і до зустрічі. Всім пока-пока!